Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2018 року. Пробіг автомобіля 196 тисяч. Це оригінальний підтверджений пробіг з сервісною історією. Автомобіля гарна комплектація, денні ходові вогні, парктронік передній і задній, датчик світла, датчик дощу. Автоматичне складання дзеркал. Гарні 16 диски, резина Continental. Електрична кришка багажника відкривається з пульта, з кнопки з салону, задній парктронік. Мотор 1.6 дизель, коробка автомат. Останнє ТО авто пройшло в червні 2022 року на 180 тисяч кілометрів. Тобто повністю обслужений та не потребує вкладень. Автомобіля гарний тканинний салон в комбінованому виконанні. Такі як спортивні сидіння з хорошою боковою підтримкою. Тут у нас є електроскладання дзеркал, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомники. Тут автоматичне світло, тобто датчик світла та датчик дощу є. Є у нас підсвітка для ніг пасажирів. Для всіх пасажирів є підсвітка. Бачимо зразу пробіг 196 тисяч. У нас всі автомобілі мають оригінальні пробіги. Гарне шкіряне мультикермо. В гарному стані, збереженому, не затерте. Тут у нас є управління мультимедіа. Тут управління бортовим комп'ютером. Круїз-контроль, підрульові пелюстки переключання передач. Великий сенсорний екран з навігацією. У нас бортовий комп'ютер, фронт-асіст, управління, навігаційна система. Можна налаштовувати під себе. Є Android Auto, Apple CarPlay. Так у нас виглядає меню.
Drive Green, параметри руху, все можна відстежувати, розхід палива. У нас підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, функція AirCare. Давайте перейдемо, у нас є датчик тиску в шинах. І перейдемо до допоміжних асистентів. Це Front Assist, асистент контролю дистанції попереду. Парктронік передній, задній, асистент паркування. З траєкторією руху міняється за колесами. Так само передній. Сервісна історія. Він-код. Так у нас налаштовується клімат-контроль. Функція AirCare. Ця функція забезпечує оптимальне використання повітряного фільтра салону. У разі активації функції з повітря в салоні виділяється дрібний пил і рослинний пилок. Тут у нас є блокування замка, система старт-стоп, відкривання кришки багажника з салону та можна парктроніки так примусово вімкнути. Клімат регулюється як окремо, так і разом виставляється. У нас є бардачок з охолодженням, з повною сервісною історією на офіційному Шкода сервісі та сервісна книжка. Тут у нас є прикурювач, коробка автомат. Тут у нас є ніша для окулярів, задній ряд сидінь в збереженому стані, доглянутий салон. У нас такі вставки є, щось типу під карбон, гарно виглядає. І тут бачимо зразу підсвітка є для задніх пасажирів так само. З тої і з тої. Тут у нас є центральний підлокітник, електропривід багажника. Багажник у нас великий, місця багато, шторка фіксується. Тут у нас є повнорозмірна запаска на новій резині Michelin. І тут у нас повний ремкомплект. Домкрат, ключ, гак.
Багажник закривається з кнопки. Так само багажник можна відкрити з пульта або з салону з кнопочки. Автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Автомобіль вартує вашої уваги. Дуже, дуже гарний стан, м'яка ходова, коробка гарно переключає. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.